Слава Ісусу Христу! Христос воскрес! А Христос народився. Все про Нього, тому що Він один достойний слави і хвали. Я не втомлюся це повторювати. Все через Нього, все Ним і все для Його слави. І ми через Нього, як Церква Ісуса Христа. Слава Ісусу! Бог Отець у своїй волі поклав так, щоб через Його Сина Ісуса Христа ми мали спасіння, вічне життя, в небесних оселях місця. І Він сьогодні хоче, щоб ми були чутливі до того, куди Він нас кличе. І співали щойно цю пісню, що Його побачить кожне око. Бажав би я, брати і сестри, щоб і ви, і я разом з вами побачили Його із словами на устах: «Гряди, ти є той, на кого чекала душа моя». І хай Бог боронить, захистить і помилує, щоб хтось з нас не кричав, як написано в Божому Слові: «Гори пагірки, впадіть на нас і покрийте нас від лиця сидячого на престолі». Саме для того, щоб цього не відбулося, проповідується Боже Слово, звучить Євангелія, щоб людина могла усвідомити своє положення і прийняла правильні, певні рішення, які є важливі для її безсмертної душі. І сьогодні ми вже чули про те, наскільки важливо вірити, наскільки ця віра має базуватися на Божому Слові, на фундаменті міцному, наскільки потрібно дійсно уповати на Бога, покладаючи на Нього надію свою. Я собі так роздумував, брати і сестри, що багато людей, можливо, і більшість, хто має можливість, можливо, і серед нас є такі люди, вони люблять слухати новини. Люблять слухати новини, дивитися або слухати. І я собі задумався, яка суть тих новин, які нам надають або які нам предоставляють. І зробив такий висновок, що в новинах люди очікують побачити якусь подію або почути чиєсь слово. Щось сталося, десь ми почули, і кожен хтось хоче знайти і подивитися, що саме сталося. Якісь відбуваються, особливо зараз, в наш час, різні саміти, зустрічі, і люди насторожені і хочуть почути, що сказав той чи інший політик або сильний чоловік світу цього. Тому що люди в більшості розуміють, від певних подій, від певних обставин залежить життя в майбутньому. Від певних слів тих чи інших людей можуть статися зміни по цілому світу. І людей це цікавить. Люди, знаєте, як кажуть, заглядають в рот, що скаже там якийсь президент чи Америки, чи другої країни, ну, коли він нарешті скаже те, що нам потрібно.
Але сьогодні, брати і сестри, я хочу вам представити інші новини або іншу новину, яка в Євангелії, знаєте, як називається? Я вже навіть сказав це слово, Євангелія, добра новина. Добра новина. І коли ми відкриваємо ось цю добру новину, або новий заповіт, чи навіть і старий, ми читаємо про ті події, які вже відбулися, те, що сталося. Ми читаємо про події, які відбуваються зараз, ми можемо знайти. Ми бачимо ті події, які пророче написані про майбутнє, що буде відбуватися. Але знаєте, в чому добра новина? Не в тому, що щось відбулося чи буде відбуватися. Добра новина є в тому, що, скажімо так, з цієї книги звучить голос доброго, милосердного Бога, який говорить до усіх людей. І блаженна, щаслива та людина, яка направила свій слух і навіть погляд на те слово, яке звучить від Бога. І звертаючись до Божого Слова, я хотів би зачитати одне місце з Євангелія від Марка, називаючи тему проповіді «Важливе речення». Як добре, коли від чийогось вислову, від чиїхось слів змінюється життя на краще, змінюється якась обставина на краще, відміняються якісь трагічні чи погані події. І коли ми читаємо про Ісуса Христа, який вийшов для того, щоб розказати людям про цю добру новину, то Він промовив важливе речення, речення, яке стосується усіх людей, речення, яке спосібне перевернути наше життя, яке спосібне принести радикальні зміни в мою і вашу душу, речення, яке навчає, яке показує, яке просвітлює, тому що це є добра новина, добра новина, яку люди можуть послухати і навіть побачити в своєму житті. Отже, Євангеліє від Марка, перший розділ, 14 і 15 вірші, написані такі слова. «А коли Іван виданий був, то прийшов Ісус до Галілеї і проповідував Божу Євангелію, і говорив: збулися часи, і Боже Царство наблизилось, покайтесь і віруйте в Євангелію». Ось такі слова, таке речення Ісуса Христа записав нам євангелист Марко. І в цьому уривку, брати і сестри, я бачу чотири важливих моменти, на котрі звернув увагу наш Господь Ісус Христос. Я думаю, кожен з нас переконаний в тому, що Ісус не говорить просто слова на вітер. Люди, які його слухали, вони бачили те, що Він робив, і чули те, що Він казав, і вони підводили підсумок. Він говорить не так, як книжники і фарисеї.
А Він говорить так, який має владу. Його слова, вони ніколи не розходились з ділом, і Його слова, вони завжди приносили або благословіння, або застереження, попередження, або якийсь твердий, жорсткий часом вирок або висновок для людей. Але в цьому випадку Він говорить речення, яке стосується спасіння моєї і вашої душі. Ми відкладемо погляд євреїв як народу, ми відкладемо навіть погляд як християнства, як послідовників Ісуса Христа. Ми подивимося, кожен з нас особисто, про що Ісус говорить мені. Отже, чотири таких важливих складових у цьому реченні. Перше, про що говорить Ісус, Він каже, збулися часи. Хтось бачив час? Хтось тримав в руках час? Я думаю, що ні. Але ми говоримо про час. Можливо, зараз не так багато, але раніше більшість людей на руках носили годинники. Для чого? Для того, щоб відміряти час. Люди поділили на дні, на місяці, на роки, на години, на хвилини і секунди і кажуть, оце є час. Але по суті, ми його не бачимо. Вчора одна жінка при нашій розмові про час, вона сказала, я можу побачити час. А як? А підійду до дзеркала. Сьогодні підійду і через 10 років чи через 20 я можу побачити час. По суті, вона часу не бачить. Вона бачить зміни в своєму житті через плин того часу. І тому, брати і сестри, Ісус говорить про те, що збулися часи. Яка думка відносно часу? Перше, що є найважливіше, що час, він проминає, він швидкоплинний. І в книзі Псалмів є написано, що ми відлітаємо. Життя людей, воно досить коротке. І ми, Мойсей говорить, і ми відлітаємо. Наше життя закінчується. Скільки б ми не намагалися, скільки б ми не хотіли, ми розуміємо, що ота секундна стрілочка, яка здається, ну що таке секунда? Але 60 секунд вони створюють хвилину. Хвилина 60 хвилин створюють годину, 24 години створюють день, 30 днів чи 31 створюють місяць, а 12 місяців створюють рік. І ми вже не загляділися, як нам вже 50, 60, 70 і далі. А далі написано при більших силах, і ми відлітаємо. То перший такий момент, на котрий хотів би звернути нашу увагу, що час або цей період, який ми живемо, він проминає. Він має властивість проходити. І ми не наближаємося до якихось молодечих років, де діти співали, що дитинство, на жаль, не повернути. Ох, як би хотілося, я би з радістю діти і в школу би пішов, яка вам вже десь тут стоїть, і уроки, і так далі. І ми розуміємо, що час проминає. Але Ісус говорить одну таку важливу річ, що Збулися часи. Збувся, сповнився час, інший переклад говорить. Про що йде мова? Мова йде про те, що в загальноісторичному такому контексті Бог має свої справи, Бог визначив певні події, які мають відбутися. І от від того моменту, коли Бог мав розмову з Адамом і з Євою під час їхнього гріхопадіння, пройшли не одні роки і не сотні років і більше. Але прийшов такий момент, коли Ісус сказав, збувся цей час. В чому він заключається? Відбулася ця подія, надзвичайно важлива для усіх людей. Це є прихід Сина Божого Ісуса Христа на землю через благодатну Діву Марію. Прийшов цей час, виконався цей час, або прийшла ця подія, яка була запланована Богом. Він виконується, він сповняється, те, що Бог передбачив. В нашому житті, брати і сестри, також є моменти, коли сповняється час і щось трапляється в нашому житті. Як я говорив про школу, приходить час і батьки відправляють дітей в школу. Приходить якийсь час, і людина одружується чи виходить заміж, або йде на роботу, або інші якісь звершає речі. Прийшов цей час, наблизився. Ми його не побачили, але ми самі розуміємо, що наблизився той момент, коли потрібно щось зробити, щось виконати, тому що таке є наше життя. І ще один момент відносно часу, де написано в Божому Слові, що час наближається. Ну, сам по собі час він не може наблизитись, наближаються події, які стануться конкретно через якийсь період, відрізок часу. Дуже часто я чую від братів-проповідників такий вислів: скорочуючи час, я вже не буду читати Боже Слово. Скоротити час неможливо. Неможливо скоротити час. Він іде своїм розміреним кроком. Є один лише момент, про котрий говорить нам Біблія, даючи нам такий термін, як вічність. Отоді час скасовується. Але поки ми тут на цій землі, Ісус каже, збувся час. Прийшли ті часи, коли прийшов на землю Спаситель, Син Божий Ісус Христос. Час проминає і час наближається. Що наближається до нас, які події, кожен живе своїм життям, але більшості те, що є написано в Божому Слові, ми повинні розуміти, що надходить, які події і в який час ми живемо. Другий момент, про що говорить Ісус Христос, написано про те, що Боже Царство наблизилось. Євреї – це були віруючі люди. Вони вірили в живого, єдиного Бога, який розмовляв з Мойсеєм, який дав їм закон. Частина з них, вони старалися виконати це Боже Слово, намагалися досягнути цієї праведності через виконання закону. Але Ісус, коли прийшов, Він почав їм говорити про Боже Царство, про те, що воно наблизилось, наскільки воно було близько, наскільки воно вже стало ближче і до нас.
Коли ми живемо тепер в 21 столітті, брати і сестри, тому Ісус Христос говорить про Боже Царство, царство, яке належить Богові, царство, в якому царює Бог. І коли ми відкриваємо Біблію, ми розуміємо, що в тому царстві немає абсолютно ніякого зла. Де є той цар, особу якого, характер якого ми пізнаємо через святе Боже Слово. І ми читаємо про Бога, якого ім'я є любов. Ми читаємо про Бога, який є милосердний. Так, ми читаємо про Бога, який є справедливий і який є суддя. Але в Божому царстві, коли там на даний момент перебувають оці небожителі, там нема ніякого зла, ніякої нечистоти, ніякої скверни. Нічого нечисте туди не війде, говорить нам Боже Слово. І Ісус каже, це Царство Боже. До релігійних людей говорить, воно наблизилось до вас. В іншому місці ми читаємо, коли Ісуса запитували там книжники, фарисеї, Він сказав, що Царство Боже не прийде помітним шляхом. Царство Боже всередині вас. Можна говорити про те, що Ісус був серед них, і що Він був представником того Божого Царства. І не просто представником, а як Він сам про себе сказав, «Я є дорога, правда і життя». І пізніше, коли Хома сказав до Ісуса Христа таке слово: «Господи, ми не знаємо, куди ти йдеш, як ми можемо знати дорогу». І через це відповідь прийшла, що я є дорога, правда і життя. Ось ця дорога в Боже Царство. Знову ж таки, Бог Отець з своєї сторони пропонує людям, хочеш бути в Божому Царстві? Є ця дорога, є Ісус Христос, Спаситель. І тому за найкраще для нас, усіх людей, шановні брати і сестри, поставити собі ціль і мету досягнути Божого Царства. Двері відкриті, дорога є, лише би ми дійсно приклали зусилля з своєї сторони, щоби там бути. Про це говорить уже наступний такий важливий момент зречення Ісуса Христа. Тих два перших про виконання часу, про наближення якихось подій, про наближення Божого Царства – це є частина або відрізок такий, або Божа дія для нас в нашому житті. А от два наступних, вони вже торкаються особисто нас. І коли Ісус сказав, що Боже Царство наблизилось, Він говорить, що тепер зробити нам, людям, в нашому житті, щоби бути в цьому Божому Царстві. І перше, що Він говорить, Він каже, покайтесь. Я знову повертаюся до того, що він говорив це релігійним людям, які вірили в Бога. І він каже до них: покайтесь, покайтесь. Коли говориться слово «покайтеся», то більшість з нас, людей, ми розуміємо, що каються люди тоді, коли вони в чомусь завинили, або, іншими словами, які вчинили гріх, якийсь переступ. Саме слово «гріх», воно трактується як не попасти в ціль, мимо, промазати просто.
Не попасти в ту правильну досконалу ціль. І слово «гріх», воно набуває свого такого актуального значення по факту лише в християнстві. Тому що ми торкаємося того моменту, коли перші люди, Адам з Євою, вони просто не послухали голосу Божого і з'їли заборонений плід. І від того моменту і по сьогодні ми пожинаємо ось ці наслідки гріхопадіння. Оцей гріх, на превеликий жаль, гріховна наша природа, передана від прабатьків, вона постійно продукує оці гріховні бажання, наміри. І Писання говорить, що Бог заключив всіх, всіх під провину, всіх під гріх, для того, щоб і всіх помилувати. Нема праведного ні одного, всі згрішили і позбавлені Божої слави, говорить Боже Слово. Але Ісус каже, є Боже Царство, час наблизився, покайтесь, покайтесь. Для Господа не проблема в наших гріхах. Для Господа проблема, або вірніше для нас проблема наша реакція, наше відношення до тих гріхів, провин, які ми робимо чи робили і так далі. Тому що в волі Божій було жертвоприношення Сина Божого Ісуса Христа. В волі Божій був Голгофський хрест, де наблизився час, і Ісус каже, але саме на цю годину, іншими словами, саме на цю подію, для цього моменту, для цієї жертви я прийшов на цю землю. Для чого? Для того, щоб мої і ваші гріхи, брати і сестри, були прощені. Слава Ісусу Христу! Для того, щоб мої і ваші гріхи були закинені за хребет, щоб вони були віддалені, як захід від сходу. Для того, щоб дійсно нас зробити вільними, щасливими людьми в Христі Ісусі. Але це є наш крок. Це є наше рішення, свідоме рішення в нашому житті, що ми маємо покаятись, маємо примиритися з Богом. І апостоли, які після Вознесіння Ісуса Христа понесли цю добру новину, вони і наголошували про те, говорячи, що кожна людина, вона має шанс, можливість прийти до Ісуса Христа, щоб бути в Царстві Божому. Але для того потрібно покаятись, потрібно визнати свої гріхи, свої провини і стати на ось цю дорогу спасіння. Більшість із нас, я переконаний в тому, що ми це зробили. І тому для нас є ось цей четвертий момент, або четверте таке розуміння слів Ісуса Христа. І далі Він сказав, і віруйте в Євангелію. Послідовність, час збувся, Царство Боже наблизилось, покайтесь. І дальший крок – віруйте в Євангелію. Віра в Євангелію – це не просто я вірю, що Бог є і на тому кінець. Ми розуміємо з вами, брати і сестри, для тих, хто вже є в церкві Ісуса Христа, що коли Ісус говорить «віруйте в Євангелію», Він говорить «виконуйте те слово, яке я вам залишив, яке написано ось цій святій книзі». Віра, вона спонукає нас до того, щоб дійсно догодити Богові, для того, щоб виконати Його волю, для того, щоб бути в правильному положенні перед Богом. Це є важливо. І коли, можливо, нам була велика проблема покаятись, але ми це зробили, це дуже добре. Але є дуже багато проблем в тому, що Ми не даємо місця вірі Божій в нашому житті. А Ісус каже, віруйте в Євангелію, поступайте по цьому Божому Слову, досконалими будьте, як досконалий Отець Небесний. Це є мета, це є ціль, яку ми повинні досягнути. Це те, що наповняє нашу віру, це те, що представляє віру в Бога, в Ісуса Христа. Тому, брати і сестри, ось це речення, цей вислів нашого Господа, він практично в Євангелії Марка є стартовим, який показує зміст, суть благовістя оцієї доброї новини, що сповнився час. Відбулося те, що було призначено, передбачено перше закладин світу. На землю з'явився Син Божий Ісус Христос. З Його приходом Царство Боже наблизилось, або, іншими словами, відкрилась можливість для усіх людей на планеті Земля бути в Божому Царстві, не тільки для ізраїльського народу, для усіх людей. Наступний момент нам потрібно зрозуміти своє гріховне положення, що ми приречені, але через Ісуса Христа Бог дає нам можливість примиритися з Ним. Нам потрібно покаятись в своїх гріхах і віддати своє життя в руки Господа Ісуса Христа. І наступний крок, коли ми направляємося до Божого Царства, коли ми рухаємося туди, в нас є мета і ціль бути там. Наша віра має бути Божою вірою. Наша віра має базуватися на Божому Слові. Наша любов до Бога має дійсно розвиватися з кожним разом. Я це роблю, тому що я люблю Бога. І цього я не роблю, тому що я люблю Бога. Не тому, що Він мене скарає чи щось мені зробить, а тому, що моя любов, вона до Нього проявляється. Оце є те, що сказав Син Божий Ісус Христос. Така Євангелія в мініатюрі. Далі Він робив чудеса, Він робив різні знамена, Він говорив проповіді, нагірну проповідь, інші учням на самоті щось виясняв. Але ось ці чотири моменти, прохідний час, який проминає, Царство Боже наблизилось, нам потрібно покаятись і вірувати в Євангеліє, тому що тільки ті, які вірні Богу, вони осягнуть життя вічне. Тому ми зараз будемо молитися, брати і сестри, щоб Бог благословив кожного із нас. Кожен в своєму положенні, кожен може знайти себе в якомусь з тих чотирьох моментів. Чи мені ще потрібно подумати, в який час я живу і в якому часі я знаходжуся? Чи можливо подумати про те, що а чи є в мене мета, ціль, Боже Царство, чи може в мене якісь інші є цілі і я рухаюся до них? Якщо потрібно, потрібно і покаятись, примиритися з Богом. Без цього ніяк, без цього ніяк. Без пролиття крові не буває прощення, написано в Божому Слові. Тому коли Ісус переніс такі муки і страждання і віддав самого себе в жертву за мій гріх, невже щось буде стримувати мене від цього покаяння, від примирення з Богом? Тому що покарання за гріх – то є смерть.
І ще раз я наголошу, брати і сестри, наша віра в Бога, до чого вона кличе, до чого вона нас стимулює, до чого вона нас закликає, що вона нам відкриває і показує. Оце є важливо. Тому давайте ми подякуємо Богу за Його благодать, за Його милість, за те, що Він зробив багато, практично все для нашого життя. І попросимо: Боже, дай мені розуміння, дай мені мудрості зробити цей крок до Тебе, прийняти правильне рішення, щоб бути в Царстві Божому. Давайте ми помолимося, хай нас Бог благословить цьому.
Слава тобі, хвала тобі, подяка. Величаю тебе, Христос. Я величаю тебе, мій Господь, і я щиро дякую тобі, мій Отче. Величаю ім'я Твоє святе, мій Спаситель, Господь Ісус, дякую тобі за те, що Ти прийшов на цей світ, виконавши волю Отця. Господи Ісусе, Ти був слухняний, і слухняний до смерті хресної. Ти знав, куди ти прийшов, ти знав, для чого ти прийшов. Господи Ісусе, алілуя, бо велика Твоя любов, Твоя милість, велика любов Отця Небесного, Авва Отче. Дякую тобі, мій Спаситель, що Ти, Боже, звершив цю справу. Господи, в оприділений, визначений час Ти з'явився на цю землю для того, щоб проголосити рік Господнього змилування, для того, щоб, Господи, пройти цю нелегку земну дорогу, а тим більше завершення цієї земної дороги.
Дякую тобі за те, що для нас прийшов цей час, час спасіння, час благодаті, час життя, яке ти даруєш сьогодні.
Господи Ісусе, де там на хресті Ти промовив, прости їм, бо не знають, що чинять.
Слава тобі, Ісус, що Твоє царство не є далеко, не за горами, але невіддалений цей час, але тепер ти даєш твоє царство, ти вводиш своє царство всіх, хто кличе ім'я Твоє, даєш покаяння, даєш прощення, ти даєш Господь
Господи, де Ти промовив, що звершилось, звершилося те, що було призначено перше закладин світу, Твої муки, Твої страждання, жертва досконала і кров свята, алілуя, яка була пролита для того, щоб омивати гріхи усіх людей.
щоб ми служили тобі, Господь.
Авва, Отче, хвала Тобі, подяка Тобі та поклоніння, Боже, що Ти мав і, Господи, звершив такий план спасіння нас, людей, що Ти, Боже, виконав це, Ісусе, прийнявши цю волю Отця.
Славили Тебе, Господь, що ми величали Тебе, Господь, неймовірний наш. Благослови, славимо Ісуса. Боже.
Господи, дякую Тобі, славлю ім'я Твоє святе, що Дух Твій Святий, Він сьогодні турбує, Він сьогодні відкриває і показує через Твоє Слово нам наші, Господи, якісь провини, наші неточності. Грішника кличе до покаяння. Господи, дякую Тобі, хвала Тобі, Боже, за Твоє Слово, яке є написане, Боже, щоб були люди, які були послушні Тобі і записали ці слова. І сьогодні вони є основою нашої віри. Те, що Ти промовляв, те, що Ти навчав, що навчали послідовники, учні Твої, це є, Господи, найважливіше для нас в нашому житті, щоб ми дійсно могли зрозуміти, що обрати в своєму житті, чи царство Твоє, чи марне життя. Але Ти, Господь, дарував цю милість. Ти є дорога, правда і життя, і відкрив нам цю благодать. Господи, тому дякую Тобі разом з народом Твоїм, що Твоє благословіння прийшло в наше життя. І Ти прийшов як Спаситель, Ти простив гріхи і провини багатьом із нас, Господи Ісусе, коли ми каялись і зробили тверде рішення іти за Тобою до Царства Твого. Благослови нас в цій життєвій дорозі, благослови кожну душу, кожне серце. Ти знаєш, Хто як і чим живе, в кого які думки, наміри, бажання чи які мотиви, Господи Ісусе, кому потрібно покаятись, допоможи, Дух Святий, зробити таке рішення, примиритися з Тобою. Кому, Господи, потрібно зміцнити свої кроки, кроки віри за Тобою, щоб виконати те, до чого Ти нас прикликав, також благослови. Дай мудрості, розуму духовного для пізнання і виконання волі Твоєї, Господь Ісус. Ти зробив все з Твоєї сторони. Допоможи і нам бути мудрими і правильно звершувати свою земну дорогу. Бо приходить час, і життя земне, воно швидко проминає, Господи, а попереду вічність. Я хотів би, щоб мої брати і сестри, всі, хто є в цьому залі, і я разом з ними були з Тобою в Царстві Твоєму. Допоможи нам в цьому, Господи, дай нам розуміння. Хай завжди усьому прославляється Твоє святе ім'я, великий наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, сила і слава повіки. Амінь.
А зараз беремо пожертвування для потреб церкви. Добровільне пожертвування для потреб церкви.
475.
Прийди ти до Христа, бо Він вмер за тебе, за гріх провин твоїх, Він сам віддав себе, за гріх Ісус твій мер, щоб все простити тобі, серце своє відкрий, Він дасть тобі спокій, сумний серцем прийдеш, як місця більш не буде, двері відкриті ще є, війти ти можеш ще, а як ти не війдеш, то пізно вже буде тоді, о, друже
Прийди, спасіння Його прийми, руки Господь простяг, що пригорнуть тебе, надість на нього все, а радість він пошле, провини зложи, а він тягар твій зійме, такого, як ти є, власті любві прийме, сумний серцем прийдеш, як місця ж не буде, двері відкриті ще є, війти ти можеш ще, а як ти не війдеш,